Сьогодні Україна і нацизм – слова синоніми. Повірте, я не з чуток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. Даня, давай просыпайся. Прокидайся.
Ми де?
В Москві, прикинь, в Москві. Давай, давай. Дань, ну ти чого там?
Панянко, ви до нас, вам сюди! А це хто?
Смерть твоя. Ми з Дані. Ми опинились в Україні.
Зараз головне зрозуміти, як бути, як вибиратися, як ви взагалі там опинились.
Я ненавиджу Ужгород. Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
А у найкритичніший момент – Путін хуйло.
Ви місцева?
Ми в гості.
До кого?
До сестри. Сюрприз.
Це Даня, твій троюрідний брат, а це тьотя Ріта.
Тьотя Вата з Донецька, у якої кукуха протекла.
Головний рупор ДНР.
А скільки за це дають?
Пожиттєве.
А за що?
За ваші блядські шахеди, які летять на мою землю.
Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки.
От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питань не виникало б між родиною і родиною. Бо сім'я – це і єсть родина.
Ми будемо тримати своє, навіть коли болить.
Я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню? Бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше життя.
Спитай у Путіна! Дона свого спитай! Мразь!
Я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.
У житті кожного трапляються події, що змінюють нас. Скажи чи покажи, ти не займана?
Ну, тоді цілуй Хардіна.
Я більше не граю в це. Та ви не замислювались над тим, що саме це за події.
Що ти робиш? Здається, ти дещо мені винна.
Що ти про нього знаєш?
Будь обережна, він дуже непростий.
У тебе є мрія?
Якого? Та дай поганяти. З котушок злетів, Майк.
Навіть Бетмобіль не тримає дорогу так, як цей апарат.
Вузькі штанці та швидкі тачки не зроблять з тебе Бетмена, Майк. Автобус, автобус, автобус! Я нахрін валю з цієї тачки. Майк, у нас минулого вже більше, ніж майбутнього.
Та припини, я ловитиму бандюків, доки мені стольник не стукне.
Я на пенсію, з мене досить.
А як же погані хлопці назавжди?
Час бути порядними мужиками.
Це буде фігова пісня, чувачок.
Майк, тебе переведено. Ти у спецпідрозділі.
Кеп, ваш спецпідрозділ то купка недороблених салатів.
Класний вигляд, дідуган.
О, то ти в нас гуморист.
А чого хандрити?
Я дам тобі привід.
Отак працюють у команді.
Маркус, мене намагаються убити.
Хто тебе хоче вбити?
Я не знаю тих, хто не хоче його убити. Чорта, мене теж до них запишіть.
Оце крутяк. Ти допоміг, Маркус, ми вдячні.
Мене хвилюють лише мої рідні, тому я не пущу тебе самого на вірну смерть. Востаннє трухнемо.
Як колись, чувак.
От зараза!
Сідай!
Там же підбуль!
Скоріше! Їдьмо, сідай!
Ні! Де тільки вони беруть ці вертольоти? Майк!